Кажуть, що рух – це життя, але іноді рух перетворюється на мову – унікальну, первинну, інтуїтивно зрозумілу, без жодного перекладу. Сьогодні ми зануримося у мову тіла, у діалекти серця та полум'я духу. Адже наш герой – гопак, саме той експресивний танець з присідками, стрімкими стрибками та нестримною енергією, який здатен захопити подих в усього залу. А мене звуть Марія Мельник. Рушаймо в подорож крізь ритми та століття. Гопак – це не просто народний танець, це сакральна формула української ідентичності. Його називають танцем звитяги, хореографією волі, а ще візитівкою нації. І варто зауважити, він не народився на театральних підмостках. Його витоки у козацькому середовищі серед степових воїнів п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Уявіть, щойно завершився бій. Козаки святкують перемогу. Хтось грає на бандурі, хтось витягує мелодію з сопілки, а ще хтось, не стримавши емоцій, починає танцювати. Так і зароджувався гопак – з радості перемоги, з духу свободи, сили, що не потребує слів. Слово «гопак» походить від вигуку «гоп» – короткого імпульсу, що супроводжував стрибки й акробатичні елементи. Первинно це був суто чоловічий танець. У ньому поєднувались елементи бойової підготовки, акробатики, фізичного суперництва. Він слугував одночасно і вправою, і демонстрацією сили, і ритуалом духу. З часом до цього вогняного ритуалу приєдналися жінки. Танець збагатився грацією, пластикою, сюжетністю, з'явилися парні композиції, м'які лінії, стрічки у волосі, вінки. І гопак перетворився на танець-діалог про залицяння, кохання, гру, співіснування енергій. Тут кожен рух має семантику. Присідання – це втілення витривалості, обертання та стрибки – ілюзії на бойові маневри, вбивання ногами – це виклик, емоційний акцент. Гопак – це синтез хореографії, бойового мистецтва та театральної дії. Протягом кількох хвилин танцюрист гопака виконує до шістдесяти динамічних рухів від присідань до поворотів і стрімких стрибків. Це фізично еквівалентно виступу професійного гімнаста, але водночас це й сценічна вистава, де кожен жест – це переживання, кожен рух – емоція. У дев'ятнадцятому столітті гопак офіційно виходить на сцену завдяки зусиллям українських хореографів, ентузіастів та театрів. А у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році його офіційно додають у репертуар ансамблю імені Павла Вірського. І відтоді гопак подорожує світом.
Його бачили в Нью-Йорку й Токіо, в Парижі й Торонто. Гопак – це коли зал аплодує стоячи, бо це не просто танець, це енергія, що будить душу. Сьогодні гопак існує не лише як сценічна хореографія, а й як бойове мистецтво. Бойовий гопак – це сучасна система, яка поєднує рухи з танцю, техніки самооборони та філософію козацького духу. У деяких школах його викладають як елемент українознавства, бо це частина національного коду. Гопак – це не просто естетика руху. Це акт самовираження, маніфест свободи, символ гідності. Його виконують на сценах, у фільмах, на весіллях та вуличних майданчиках. Це танець, в якому відчуваєш ритм серця всієї України. Про живу традицію, яка говорить мовою руху. А з вами була я, Марія Мельник. З Днем Незалежності!